Він родом із Львівщини, вона з Хмельниччини. Історія Степана та Катерини розпочалась у квітні минулого року.
Ну, він був в Одесі, я була е, е, в К М Д А, ну, готувала на Борщівській палатці. І наш просто знайомий дав йому телефон. Я думала, що то мій знайомий дзвонить. Ну, так познайомились, потім він приїхав на Майдан, ми зустрілись.
Дзвонив по чужого телефона, на зовсім інший номер. Двойний дзвінок пішов, почитав ім'я Катя. Робити не було, позвонив.
Першу зустріч навряд чи можна назвати вдалою. По приїзді до Києва Степан був виснажений та схвильований. Зібрати думки докупи не зміг. Однак, побачивши Катю, твердо вирішив з парубоцьким життям розпрощатись.
Пора женитися. Серйозно, пора женитися і все.
І він схвильований був від першого побачення. М, А вже на друге побачення він вже прийшов в мою палатку і вже у, у моїх товаришів просив руку і серце.
Мирне сімейне життя тривало недовго. З початком АТО залишатися вдома Степан не зміг. Тим паче, що більшість побратимів з двадцять сьомої сотні Майдану вже пішли на фронт. З вересня Степан став бійцем батальйону «Айдар» з позивним «Дід».
Він е, мене підготовлював місяців два. Та я казала, зачекай, поїдемо разом, але він не захотів. Я ж кажу, поїхав проводжати друга, але позвонив уже, що він вже під'їжджає до Луганська.
Знайшов документи, які куди сховала, то і все. Тут пацан наш з нашої сотні з отпуска їхав. Зізвонилися. Ми ж навіть гроші не мали на дорогу, щоб сюди доїхати. Ну, а там йшов транспорт. Їх везли, ми і підсіли.
Він все тягнув, тягнув, що приїде в відпустку. Не вийшло в нього. Може, і не захотів, чекав на мене. Ну, а тут дзвонить, каже, все, маленька, виїжджай. Я вже з батюшками договорився, ми тут будемо вінчатися.
Да, як приїхала сюди, рядом, якось легше. Правда, більше переживаєш.
Вже більше трьох місяців Катерина частує смачненьким не тільки свого чоловіка, а й понад сотню айдарівців. Обоє мріють про мир і планують вінчання.
До вінчання у нас ще поки не дійшло, бо зараз у нас піст, і одразу після посту ми збираємося, у нас капелан має повінчати.
Б Т Р маємо, так що в Старобільськ в ЗАГС поїдемо на Б Т Р.
Зараз Катерина та Степан на двох виховують чотирьох дітей та трьох онуків. Щоправда, дистанційно. Закохана пара айдарівців шкодує лише про те, що на вінчання навряд чи приїде рідня. Надто небезпечно. Він говорить, дожити б. Вона втішає, доживемо. Вікторія Ковальова, Петро Ковальов. Ми разом. Радіо Свобода.